двадцять третє травня. Така у нас погодка. А у нас така сільська процедура. Раз в місяць, а то навіть два рази випадає, пасемо корівки. Хоча колись пасли раз в два місяці. От така ціна зараз сільського домашнього молока. Корів уже масово продають. Але хоча, як то кажуть, кому не складає клопотів, той тримає. Така зараз ціна домашньому молочку. Вже скоро, напевно, в селах і коровки не останеться. Але ще потрошку люди тримають.